Привіт!
Привіт, Саша! Нам дуже приємно з тобою отак от зустрітися зараз, бо ми знаходимося в Сакраменто на радіо Етно ФМ, а ти знаходишся?
В Нью-Йорку.
Нью-Йорку, Девідсон Радіо.
А тим не менше ми спілкуємося своєю рідною мовою, ділимося своїми новинами, об'єднуємо наших українців, які мають можливість нас дивитися, слухати. І це чудово.
Це супер.
Так.
Дуже приємно, що Олександр Федоренко є послом культурної дипломатії нашого міжконтинентального радіофестивалю «Співай рідною» в рамках United for Ukraine. Ми єднаємо з вами, Саша, континенти, материки і українців всього світу. І дуже приємно, що сьогодні ми з вами маємо такий прямий телеміст із столиці Каліфорнії Сакраменто до столиці світу <laughs> Нью-Йорку.
Нью-Йорку. Ну, сьогодні ми мали так само ефір тут, ми мали презентацію моїх нових пісень, розмовляли про ті теми, які найбільше турбують українців. Наприклад, я презентувала пісню «Люди не літають, але крила мають». Це одна із моїх нових пісень. Я хочу, щоб вона обов'язково прозвучала в тебе в ефірі. Цю пісню я якраз присвячую нашим медикам, українським медикам. Ну, ти, напевно, знаєш, і ми всі, на жаль, знаємо, що дуже багато медиків покинуло Україну, але ті, які залишилися, це неймовірно одержимі люди, і вони можуть стояти 24-30 годин за хірургічним столом, причому не обов'язково в операційній, це може бути і військово-польовий госпіталь. І вони роблять просто неймовірні речі, просто спасають людей, і ніхто не може повірити, що насправді це стається. Бо в нас дуже великий потік поранених і військових, зрозуміло, і дуже великий потік поранених цивільних, дуже багато поранених діток. І от я, наприклад, зараз працюю тут із Союзом Українок Америки вже третій рік, і ми працюємо по одній великій гуманітарній медичній програмі, це забезпечення новітніми технологіями, новітньою апаратурою, матеріалами, вихідними матеріалами, розхідними матеріалами для військових наших госпіталей, для відділень травматології, для того, щоб застосувати новітні технології і мати можливість обходитися без ампутації, а створювати все-таки такі новими технологіями, доточувати руки, ноги, пальчики, ну, різні частини тіла, які є вражені або покалічені. І це Союз Українок Америки. Я хочу подякувати Наталії Павленко, яка очолює Союз Українок Америки. Особлива подяка Валентині Табаці, яка є заступником і, власне, координатором цього медичного гуманітарного напрямку. І зараз в мене, власне, тур в рамках United for Ukraine, де я розповідаю, що Союз Українок Америки – це організація, яка має більше 100 років, і закликаю всіх українців на вашому радіо також доєднуватися до всіх програм, які проводять, і подій, які проводить Союз Українок Америки, де вони збирають кошти для закупівлі цієї медичної апаратури, неймовірну важливість якої, я думаю, ви зрозуміли. Тому що коли людина повертається, вибачте, без руки або без ноги, повертається в життя, повертається в свою сім'ю, їй дуже важко адаптуватися. Тому оці новітні технології, які є, і те, що робить це саме Союз Українок Америки, саме жінка, яка от через своє милосердя, жінка, яка дарує життя, вона хоче бачити здорову, красиву людину, свою дитину, свою дочку, свого сина. Тому ця тема, чисто жіноча тема, набула сьогодні масового загальнонаціонального характеру і в нас в Україні, і серед всієї української громади, в тому числі я звертаюся до всієї української громади в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, 29 червня на подвір'ї церкви в Кліфтоні буде відбуватися також подія Союзу Українок Америки, де будуть збиратися кошти на ці програми, де я також буду виступати, буду розповідати, буду мати таку прекрасну нагоду. 30 червня буде в Рочестері велика подія, де буде представлена українська фешн-мода, сучасна з етноелементами. І цей показ фешн, він так само буде приурочений збору коштів, зацікавленості і втягнення американської еліти, американського бізнесу, бути благодійниками от саме на цьому гуманітарному, гуманному, людському напрямку, докластися до того, щоб зберегти повноцінне життя для бійців, бо сьогодні війна тут, завтра війна ще десь, післязавтра ще десь. Нарешті вона має зупинитися, і ми маємо все для того зробити, щоб жити красиво, спільно, в мирі і в радості. Я так коротенько тобі приєдналася до пісні «Люди не літають» і зробила такий виклад, власне, підводку до цієї пісні і заодно розповіла тобі про свій тур, який зараз проходить по Сполучених Штатах Америки.
Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але Крила свої мають, якщо птах твоє ім'я, твої крила, то є я. Я тебе просто так полюбила, без умов, без причин та ідей. Я до тебе не йшла, а летіла, так любов окриляє людей. Ти від мене не йшов ні хвилини, я тебе не тримала сама. Ми ще вище летіли, любили, навіть там, де холодна зима. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила, то є я.
Оксаночко, розкажи більш ширше про свій тур. В яких містах він буде відбуватися, чи вже відбулися якісь концерти, як вони проходять, скільки ви зібрали і скільки плануєте, куди ці гроші, кошти надходять. Бо багато людей вже, знаєш, як зневірюються, скільки можна давати, даєш, ті гроші доходять чи не доходять.
Угу. Ти знаєш, я роблю промо, я ніколи не збираю грошей, тому що я публічна людина, мені не можна це робити. Тому що якщо тільки я скажу, що я збираю кошти, знайдеться дуже багато недоброзичливих людей, які будуть мені виставляти претензію, а куди я їх діла, а що я з ними зробила і так далі. Я тільки роблю промо, от таке промо, як я тобі тільки що сказала. На всіх своїх зустрічах я мотивую шукати Союз Українок Америки. Це американський благодійний фонд, будь ласка, доєднуйтеся і вносьте внески туди. Воно потрапляє в Україну. І я є координатором цієї програми по Україні. Я в Україні розвожу те, що ви задонатили, що ви купили, і я розподіляю все згідно того, як Валентина Табака мені розпише, я розподіляю це по госпіталях і відповідаю за логістику, за доставку і за...
Я маю велику честь бути менеджером благодійного туру народної артистки України Оксани Білозір. Ми вже 3 роки працюємо разом в нашому фестивалі, міжконтинентальному фестивалі української пісні на Етно ФМ Радіо «Співай рідною» в рамках проекту United for Ukraine. І Оксаночка була з першого фестивалю співголовою журі. І до сьогоднішнього дня вже третій фестиваль проходить у нас на радіо. Ми переслухали тисячі, тисячі пісень від усіх українців світу.
Це найбільша кількість, звісно, що з України, але це не лише професійні артисти, це люди з маленьких і великих сіл, селищ, клубів сільських, із міст, містечок. Звісно, що з Києва багато, багато професійних артистів, народних, заслужених, хори, колективи, ансамблі, оркестри. І це все зробило неймовірну історію нашого єднання на американському радіо в Каліфорнії, тому що навіть важко було уявити, що таке може відбутися, але ми це все зробили разом. І сьогодні вже третій рік поспіль Оксана їде з туром, благодійним туром Америкою, аби розказати про це єднання в пісні. І де вона тільки не буває, там доєднуються до неї на концерти наші лауреати, дипломанти фестивалю. І це робить її такий тур наскільки яскравим, теплим, бо люди єднаються з Оксаною, вони торкаються її поглядом, вони обнімають її, і вони отримують ті ж самі високі дипломи, що отримує Оксана Білозір, народна артистка України, і отримує там дівчинка з Чикаго чи дівчинка з Детройту. Вони відчувають, чи з Ірпеня.
Чи дівчинка з Ірпіня, чи дівчинка з Бучі, чи дівчинка десь з Німеччини. Тобто в нас це трансконтинентальний, міжконтинентальний фестиваль. І, Наталь, вибач, я вклинюся, мені було дуже приємно, я от буквально нещодавно, місяць тому повернулася з Європи, і я в Європі так само написала повідомлення, що наші лауреати, наші дипломати, які там є, де я буду гастролювати, щоб вони приходили і доєднувалися.
Так, так.
І в мене навіть таке було, що я не мала часу сама виступити. Кілька було людей різного профілю, які хотіли взяти участь у цьому концерті. І це так красиво, коли ти з американського континенту їдеш на європейський континент. Там так само ми всі об'єднуємося. А потім я повертаюся в Україну і все це розповідаю українцям, бо українцям сьогодні дуже важко, їм потрібно відчувати підтримку, їм потрібно відчувати, що українці по цілому світу об'єднуються, що вони працюють на перемогу спільно, що вони підтримують нас. А мистецький і духовний фронт, він не має кордонів, він не має межі, він не має часу. Це вічний простір, яке дає нам стимул жити, боротися і перемагати.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що Мали ми. Любов починається з мами, з її ніжних слів та пісень, з ночей, що не спала роками, з думок, що завжди про дітей. Любов починається з тата, з ним щастя моменти святі. Так мало й водночас багато всім дітям потрібно в житті. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, із рідних обіймів її. Вона, наче зірка роками, освітлює долю тобі. Любов починається з тата, з його сонцесяйних очей. Але як батьків запитати, любов почалася з дітей. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми.
Що в фіналі всіх концертів Оксани Білозір з нею на сцені співають всі діти, які на концерті, всі учасники, молодь, вони виконують пісню «Україночка». І це такий є гімн єднання українців світу на концерті Оксани Білозір.
Нагадаю радіослухачам, зараз в ефірі передача «Мелодії української душі», і у нас в програмі гості народна артистка України Оксана Білозір з Наталею Багмут.
Пані Оксана їде до Санта-Клари, це Каліфорнія на узбережжі Тихого океану, де дуже багато мешкає наших українців, велика українська діаспора.
І цікавий є такий український католицький центр імені Святого Володимира. Ну, це, знаєш, я відкриття для себе роблю, бо ми приїхали в Лос-Анджелес, А в Лос-Анджелесі, виявляється, є великий український культурний центр. Я туди прийшла, там велика зала, там можна робити потрясаючі українські івенти. І, до речі, в нас тут виникають вже багато різних планів, як можна це масштабувати, як можна систематизуватися, об'єднатися і робити. Навіть ми собі запланували. Я думаю, ти з задоволенням долучишся до нас у Нью-Йорку. Ми запланували навіть започаткувати великий український глобал фестиваль української пісні, щоб проявити українську культуру через наших митців, яких багато є, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, проявити американській спільноті нашу культуру, щоб це не було десь там в салі, десь там якісь там тихенько щось українці собі поплакали, поспівали, а щоб це були гарні масові професійні концерти для того, щоб показати світові, як нації всередині демократичної Америки, яка піднімає прапор першості, прапор демократії, вміють об'єднуватися на її континенті, в тому числі воююча Україна. При сприянні громади, народу американського долають всі перешкоди для того, щоб відновити своє право на свою свободу і на свою незалежність.
Оксаночко, скажи, будь ласка, які нові пісні ти привезла зараз до Америки?
У мене є цілий ряд нових пісень. Я дуже хочу, щоб прозвучало «Червоне намисто». «Червоне намисто» також пісня, яка має свою передісторію, але я це розповім на концерті, який ми разом з тобою десь проведемо в Нью-Йорку.
А зараз для вас звучить пісня «Червоне намисто».
Але все рівно в Філадельфії це її перший раз. Прем'єра тут і зараз. Пісня називається «Червоне намисто». Червоне намисто. Гарно, гарно, гарно.
Я знаю, полум'яний це колір любові, а серце моє в'яне, коли не з тобою. З тобою все інакше, не так, як раніше. Коли тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Кради мої ранки, люби до останку. Червоне Намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. До тебе одягаю коралі червоні, бо ти мене кохаєш, ти поруч зі мною. Намисто полум'яне, наш символ любові. Завжди дивись так ніжно, цілуй на півслові. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку.
І я хочу, щоб прозвучала пісня «М'ятне літо». У мене є пісня, яка співається тільки 3 місяці літа. От тільки 3 місяці її можна співати. І якраз зараз час для пісні «М'ятне літо». Все це я тобі передам, і ти можеш на своєму радіо їх подавати для гарного настрою. І співайте разом зі мною. Бо коли я приїду на наступний раз, не знаю, коли він буде, коли моя менеджер мені спланує,
Це знову буде <laughs> наступного літа.
тоді, я думаю, ми зможемо співати їх разом, бо ви вже їх будете знати через тебе в тому числі.
Отже, співаємо разом. І зараз для вас прем'єра пісні «М'ятне літо».
М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова. Твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела. Пробачати, під бачату, легко так тебе.
Поцілунок смаку м'яти з розуму зведе. Я холодна, як лід, і гаряча, як літо, і безодня, і світ у мені одним світлом. Ти не знаєш мене, але ти розгадаєш, і під літнім дощем ти до себе сховаєш. Ми з тобою завжди є одним монолітом, я з тобою завжди, ніби падаю в літо. М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова. Твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела. Пробачати, підбачату, легко так тебе. Поцілунок смаку м'яти, з розуму зведе. Швидкість впала до 100, ти на мить пригальмуєш, лиш очей бірюза, ти мене поцілуєш. Забирай мене в рай, там, де ти завжди тепло, тільки ти не тікай, бо без тебе нестерпно. Ми з тобою завжди є одним монолітом, я з тобою завжди, ніби падаю в літо. М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова. Твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела. Пробачати, підбачату, легко так тебе. Поцілунок смаку м'яти, з розуму зведе. М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова. Твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела. Пробачати, підбачату, легко так тебе. Поцілунок смаку м'яти, з розуму зведе. М'ятне літо. М'ятне літо, твої очі, м'ятне літо, твої очі. М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова. Твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела. Пробачати, підбачату, легко так тебе. Поцілунок смаку м'яти, з розуму зведе. М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова. Твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела. Пробачати, підбачату, легко так тебе. Поцілунок смаку м'яти, З розуму зведе.
Оксана, дякую вам за нові пісні, за такий чудовий голос.
Дякую тобі. Дякую. Дякую.
Знову.
Дякую.
Оксаночко, а як в Україні проходять концерти, як народ тримається, і взагалі що твориться в Україні зараз?
У нас відбуваються концерти, у нас дуже багато молодих виконавців, дуже багато молодих груп, дуже багато різних нових формацій молоде покоління, яке проживає війну в Україні, створює, починаючи від фільмів, виставок, ну просто культурне і духовне життя, як не парадоксально, ніби війна, але воно вибухнуло сьогодні новими ідеями, новими обличчями, новими пропозиціями для світу. Звичайно, наші українці, всі, народ України, ми в важкому психологічному стані знаходимося, і це те, що нас спасає, це те, що нас вивільняє від депресивних станів, психологічно розвантажує. Ми робимо концерти, люди приходять на концерти, ми робимо різні зустрічі. Зараз, правда, в нас трошки важко, тому що виключають надовго світло, але ми розуміємо, що це явище тимчасове, буквально ще місяць, два, три, і ми переконані, що світ зробить все для того, щоб українці мали світло, і щоб українцям було тепло, і щоб українці могли піднімати свій дух, в тому числі в театрах, у різних мистецьких залах, на різних концертних майданчиках і на різних фестивалях. Як не парадоксально, але в нас сьогодні буяють фестивалі. Фестивалі кінофестивалі, фестивалі мистецькі, фестивалі стрітфуд, які дуже популярні в Америці. В нас це такі молодіжні, в нас повідкривалися платформи, цілі локації на базі забутих, запущених заводів. Зараз це все трансформувалося в такі молодіжні творчі лабораторії, майстерні на величезних територіях, де можна творити і продавати <laughs> любе. І там, звичайно, рефреном звучить українська музика різна. Від поважного покоління до молодіжної, сучасної, яскравої пісні і виконавців.
Оксаночко, а скажи, от ти як міністр культури, як депутат, що ти думаєш, що треба зараз змінити в культурі, в Україні, щоб стало краще людям і щоб швидше ми прийшли до перемоги?
Ну, знаєш, потрібно нам завершити війну. Я не кажу перемога, так? Оце слово банкрот сьогодні. Тому що кожен перемогу бачить по-своєму і на тому рубежі, де йому здається це реально, так? Або нереально, або віртуально. Так? Нам потрібно зупинити війну, нам потрібно війти в правове русло і виконувати всі Юридичні функції, повноваження гарантовані Конституцією, бо ми зараз, на жаль, під час війни знаходимося поза правовим полем, поза Конституцією. І коли ми війдемо в поле Конституції, коли ми проведемо вибори після зупинки війни, тоді, я думаю, буде дуже багато цікавих і людей, і з їхніми ідеями креативними. І взагалі українці дуже змінилися сьогодні. Я думаю, що і представництво влади буде несподівано цікавим і для України, і для світу. От тоді ми можемо вже планувати, масштабуватися, виставляти ідеї і пріоритети, і цілі.